Вельмишановна, героїчно непереможна велика бандерівська нація, студія Р С Л Республіка Степанових Лицарів на здобуття державної премії імені Тараса Григоровича Шевченка представляє цикл «Енергія перемоги». Преміальні отримають діти загиблих захисників неньки Україна, теренах якого мешкаю. Дарунок двом геніям з одним життєвим кредом: караюсь, мучуся, але не каюсь, я все муки стерпел, котрим стрижень Святої Трійці на прохання старшого единомыслие послав. И я попрошу Бога Духа и Сына, чтоб выполнил волю мою. Єдиномислярі і мертвим, і живим, і ненародженим мы не умрем мучительной жизнью, мы лучше верной смертью оживем. Залишили невмирущу спадщину, в якій передбачили водночас і наше лихе сьогодення, і переможне майбуття. Той неситим оком за край світа зазирає, чи нема країни, щоб загарбать. Ідут по Україні солдати групи Цен. Трррр! Мы с нашей территории клопов сначала выгнали, і на оновленій землі врага не буде. Супостата на восьме літо у неділю. Чому не сьогодні, умовно кажучи, побачите завтра. Наразі ж дивимося, який урок дав пророк учневі психолінгвісту. Ну, щоб здавалося, слова, ряд літер, голос і більш нічого. А щоб здавалося, Москва, дружина чорта, антибога, столиця, унітаз параші, котра прийшла по душі наші і принесла нам море зла. Ми знищимо її і козла.
На імення Ікс, Ігрек, Ліло, щоби й духу смердів не було. Далі на цьому ж каналі. У пророк про рок двадцять один. З вами був і буде Сно ви. Да?